Привіт, мої любі! Сьогодні ранок четвера, і я їду до лікаря перевіряти свої родинки. Я дуже хвилююся, тому що давно хотіла це зробити. Мене багато по тілу родинок, і я боюсь, що вони мають характер якогось неприємного походження типу онко, особливо на обличчі. Їду, настрій якось не дуже, тако мене трясе в тому таксі. Але насправді я вже тут, коли озвучую це відео, вже знаю, що все буде добре. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, це мої влоги, звати мене Каленськаірина, це життя нутріціолога. Ось цю родинку я дуже хвилююся, їду перевіряти. Вона в мене з'явилася 18 років, і це, як виявилось, взагалі не родинка. Я думала, що це прищ, я тиснула, тиснула, тиснула і дотиснула настільки, що у мене просто з'явилося таке пігментне, щось дивне недорозуміння на обличчі. Відкривай. Щось їде, якийсь транспорт. Все, перевірили ми всі наші родинки. Боже, який тут негарний світло. Немає онко, ніякого захворювання у нас. Це дуже добре, того що я трішки така хвилювалася за цю родинку. Тож ми здорові, їдемо, десь відсвяткуємо це діло салатом. Так, після наших родинок ми зайшли в Pang. Я не люблю цей заклад, але ми з племінницею вперше сюди вона зайшла. І чому я не люблю цей заклад? По-перше, мені не подобається, що тут дуже темно. По-друге, тут дуже дивна музика, не на мій смак. Хоча такі штучки гарні. Взагалі, музика не на мій смак. Вона така голосна, вона така дивна, ну прям не моє. Але тут азіатська кухня. І покажу вам зараз туалет. Туалет теж досить таки дивний, темний, малий. Ці чудики, вони мені, ну, тобто вони не відгукуються в моєму серці якоюсь культурою особливою. Зараз покажу туалет. Ось ми вже з вами в туалеті. І все, тут так, ну, коротше, от все, от я стою, Тут таке маленьке, маленьке, якесь кам'яне, таке якесь все. Не моє, не моє. От просто, начебто і тут якусь модну штуку зробили. Але мене цей інтер'єр і все в цьому закладі якось відштовхує. Спитаєте, якого бена ти сюди прийшла? Ну, щоб поїсти том-ям. Суп том-ям. Так, наше замовлення, вода з лимоном. Я, до речі, з сьогоднішнього дня 10 днів не буду вживати каву і чай. Нічого кавового, нічого чайного. Не вірила в цю тему, але потім розповім вам про ефект. Так, це нам для соєвого соусу, бо ми ще замовили сашимі, наша вода, наше все. Взагалі, я вам скажу чесно, по секрету, поки не чує племінниця, я б сюди не заходила. Тут такі ціни високі, ну просто жесть. Але не то, щоб мені хотілося випендритись перед нею, просто мені дуже хочеться, щоб вона звикала до гарного, до якісного і прагнула до цього. І такого самого чоловіка собі зустріла, який буде її не під гаражі водити пиво пити, а ось так от. Випендрюється сьогодні тьотя перед своєю племінницею сашимі. Сашимі – це коли просто нарізані шматки сирої риби із різними такими корішками. Потрібно їсти з соєвим соусом, із імбирем, із цим всім. Чесно кажучи, я би лупашила тільки один лосось, але будемо їсти все. Подача. Багато льоду, щоб нічого не спортилось, і мало лосося. <laughs> Але хай моя дівчинка привчається до шикарної, багатої житті. Я жартую, ми взагалі живемо не багато, але іноді хочеться. До речі, з чим дуже корисна ця страва, тут горічі, тут є імбир. Це дуже класна тема при паразитах, при кандиді. Дуже класна тема для жовчі, для печінки. Також тут є редька. Редька просто супер, просто продукт для печінки і жовчного міхура. Огірок є і васабі. Це все гірке таке. І їсти його потрібно, звичайно, воно антибактеріальне, антисептичне, все, що хочете. Дуже корисно. Ще замовили такий суп том-ям тайський, він на кокосовому молоці робиться разом із морепродуктами. Ну, скажімо так, я би це таке темпура не робила вже, і рис можна додавати, можна не додавати. Дуже люблю цей супчик. Будемо їсти. Ну все, ми йдемо додому, ми поїли, родинки перевірили. Нашим несемо пасту, ой, не пасту, а піцу. І такі два салати із... Боже, ви зараз будете в шоці, що ми купили? Купили ми салати із кораловими грибами. Знаєте, такі гриби морські, вони прям трясуться і хрустять на зубах. Несемо моїй племінниці, яка сиділа з моїм сином, я все, що завгодно, аби з ним посиділи.
Ось хрещення, до речі, вітаю вас всіх православних християн із святом хрещення. Зазвичай це свято досить таки прохолодна погода, мороз, крещенські морози, всі знають цей вислів. Але наразі в Чернівцях така жара, я вся мокра, іду розтігнута, мене видно, да, в своєму теплому костюмі, який купила на морози, а морозу ще жодного ж разу не було. А вже і зима скоро закінчиться. Ну, пів зими точно пройшло. Так, що вам ще зняти, що вам ще показати? Пишіть коментарі, дівчата, підписуйтесь на канал. Це був такий вложик, ще щось сьогодні буду знімати, певно. Прийду, лице нафарбую. Бо поки я сиділа в тому приміщенні, де нам перевіряли родинки, в мене лице палало від жари, червоне знову, бо ж цей купероз нікуди не дівається. Ну все, підписуйтесь на канал.